Мені сподобалося, і я взагалі не жалкую.
Це семирічна Поліна. Ще буквально кілька хвилин тому вона мала довге русяве волосся, проте сьогодні вперше в житті наважилася відрізати його, аби продати і передати виручені кошти на потреби прилуцьких військових, які нині боронять країну на східному напрямку.
Дивилась диви новини і бачила, як дітки обрізали волосся. І сама захотіла. Не шкода, бо це все робиться заради нашої перемоги.
Батьки Полінки спочатку вагалися щодо такої ідеї, оскільки волосся дівчинка відрощувала впродовж шести років.
Заперечувала спочатку, то що з нею цих шість років з годіка як одрощували, ростили, і наче і шкода було, а тоді вирішила, якщо дитина так сама вирішила, то дійсно вона цього хоче.
Але Поліна наполягала на своєму, казала, відчуває, що це потрібно зробити.
Каже, мам, я хочу відрізати волосся. Ну, якось так це прийняли, сказала, да й сказала. А останні три дні так вона наполегливо. Мама, я точно вирішила, я хочу обрізати волосся, щоб допомогти нашим воїнам, щоб вони скоріше перемогли і щоб закінчилась війна.
Перукарка ділиться, у своїй практиці Поліна перша клієнтка, яка вирішила передати гроші від продажу волосся військовим.
Я волосы срезала во время войны один раз девочке.
Під час війни відрізала волосся лише один раз дівчинці.
А сегодня именно попросили для ЗСУ.
Сьогодні ж попросили відрізати саме для Зе Ес У. Дуже приємно, що є такі люди, які можуть пожертвувати своїм волоссям.
Вы знаете, очень приятно, что есть такие люди, что могут пожертвовать своими волосами.
Як говорять у народі, волосся не зуби, відросте.
Ну, как говорят, у нас волосы не зубы, отрастут.
Виручені кошти дівчинка передасть одному з благодійних фондів міста.
На нас стояли моменти організації, нам потрібно було знайти людинку, яка співпрацює з цими компаніями, які приймають волосечко, і відповідно організувати весь цей процес. Гроші, які будуть виручені, да, от за здачу волосечка, вони будуть виключно, виключно витрачені всі на потреби військових. Мені зараз дуже важко сказати, на який проєкт, бо у нас зараз просто, мабуть, це за більше ніж рік повномасштабного вторгнення, це вперше така кількість запитів. Можливо, ці гроші підуть на потреби наших земляків з вісімдесят другої бригади, які зараз знаходяться в зоні бойових дій.
За сорок сім сантиметрів та вісімдесят дев'ять грам відрізаного волосся Полінка отримала три тисячі двісті десять гривень, а також подяку від благодійної організації.
Дякуємо тобі за щедрість, безкорисливість, високий патріотизм, допомогу Збройним силам України і віримо разом в перемогу з тобою. Бажаю тобі успіхів у навчанні. Бажаю тобі, щоб твоє волосечко відросло ще довше, було довгим і красивим.
Виручені кошти мама Поліни одразу ж перераховує волонтерам, а Поліна милується собою і звикає до нової зачіски.